Молодість, краса, насолода. Чи можна зберегти їх назавжди? Що, якщо вам дали шанс залишити себе таким, яким ви є, на все життя? Портрет Доріана Грея – це не просто історія про красу, це історія про жахливу ціну, яку можна заплатити за прагнення до ідеалу. Молодий, бездоганно красивий Доріан Грей має все. Він уособлення молодості й досконалості, але все це приховує темну правду. Оскар Вайльд вражає нас глибокою істиною. Краса і молодість – це лише миттєвий спалах, який зникає, як тільки ми починаємо зосереджуватись лише на зовнішньому. Доріан Грей обирає життя без наслідків, обіцяючи собі, що він завжди буде молодим і красивим, але його душа поступово згниває від усіх вчинків, яких він не може змінити. Автор попереджає нас, прагнення до ідеалу зовнішності може привести до втрати самого себе. Портрет Доріана – це дзеркало, яке не можна обдурити. Він показує справжнє «я», ховаючи за красою кожен гріх, кожен удар, кожну краплю болю. Мистецтво стає його прокляттям, а його власні рішення – вироком. І залишається питання, чи варто обирати ілюзію замість правди.